Всім доброго дня, мене звуть Максим. Покажу вам невеликий скрипт, який я кодував.
Подключено. Не переживай.
Цей скрипт написаний на PowerShell. Він очищає кеш. Петро Степанович, не переживайте, з вашим комп'ютером все буде добре.
Неправильно.
Є система підтвердження. Натискаю. Очищається кеш. Він буде очищатись, ну, хвилин дві, мабуть, це перший раз. Ну, поки очищаю, скажу, що далі буде підтвердження видалення папки завантаження. Я його не буду очищати, мало ли у вас там якісь є файли потрібні.
Очищай. Нічого страшного нема.
Ну, скажу так, по статистиці перший раз очищається до 2, може 3 гігабайт, якщо ви користуєтесь.
Показуй.
Якось так. Можу все. Можу показати, що до кінця воно дойде. Я не знаю, скільки хвилин буде це. У мене все дуже швидко, у вас може зайняти час. Писав на PowerShell.
О.
На жаль, очищення. Ось можете підтвердити, що видалась програма папка зображення, завантаження. Видаляти? Можу видалити. Все, воно само закривається. Я це зробив для того, щоб я трачу час приблизно 15 хвилин на це все, а так бачите, за хвилинку, за дві почистив. І все.
Приймається, нормальна програма.
Дякую, я все.
Даже ось пацани кажуть, що нормально. Так.